Привіт, друзі! Я вам хочу показати дуже крутий, водонепроникний, дуже теплесенький комбінезон для малюка від бренду Lassie by Rayma. Надзвичайно крутий, якісний, щільний матеріал зверху з яскравим принтом і матеріал вологовідштовхуючий та вітронепродувний. Комбінезончик витримує до мінус 25 градусів морозу і маємо безпечні світловідбиваючі елементи по всьому комбінезончику. Рукавчики та ніжки ідуть з ось такими манжетиками, гумками, які чудово захищають від проникнення вітру, і на ніжках додатково маємо ось такі штрипки, які можна зняти. Дуже класно фіксує взуття зимове, особливо лижі, адже класно цей комплект підійде навіть для активного зимового спорту. Ось такий вигляд комбінезон має ззаду. Тут іде гумочка протягнута по спинці для кращої фіксації. Зручно розщібається на замок, захистом шиї від прищіпань. Всередині на спинці у нас іде флісова підкладочка, далі по всій довжині іде ось такий гладкий поліестер, і ми маємо синтепоновий термоутеплювач. За рахунок цього справді комбінезончик дуже теплий, він витримує до мінус 25 градусів морозу, тому підходить навіть для суворої зими. Маємо акуратний комірчик, ось так це виглядає, капюшончик з флісом всередині. Маємо комфортні гумочки для захисту від проникнення вітру і дуже крута функція, адже капюшон можна відщипнути буквально за пару секунд з допомогою ось таких комфортних кнопочок. Дуже класною перевагою є те, що, незважаючи на те, що комбінезон теплий, витримує суворі морози, він не є важким, він не є обтяжливим і він не обмежуватиме рухи вашого малюка. Тому він вільно буде бігати, бавитись, гуляти та займатися спортом. Дуже справді крута річ, практично. Купуючи ось такі речі вашому малюку, ви можете бути впевнені у його безпеці. Цей комбінезон, як і багато інших крутих курток, комбінезонів від Lassie та інших брендів, ви можете придбати на нашому сайті ilovemommylviv. Перед покупками, друзі, не забуваємо заглядати у таблицю реальних замірів, аби вдало обирати розміри. А я бажаю вдалого шопінгу від ILOVEMOMMY.